Презентуємо вам нову машину Juki DDL900C. Машина має вбудований сенсорний кольоровий екран, має автоматичні функції підйом лапки, обрізку нитки і автоматичну закріпку. Підйом лапки происходить як педалью, так і електронним коленоподйомником. Має скритий картер для масла, серводвигун на підйом лапки, на обрізку нитки, все в одному двигуні. Довжина стібка машини в залежності від моделі 5 мм, швидкість залежно від моделі 4-5 тисяч обертів, має функції обрізки, включення-виключення в бистрому доступі, функція включення-виключення підйому лапки також в бистрому доступі, позиціонування іголки вверх-вниз в бистрому доступі, включення-виключення закріпки або включення-виключення задроблення стіжка. Також має електронне керування довжини стібка, де ми можемо збільшити або зменшити. Також висоту підйому лапки, де ми можемо збільшити чи зменшити. В бистрому доступі є лічильник кількості виробів зроблених. Також є програми закріпки, програма по контуру і декоративний стіжок. Раніше у нас такий же колінопідйомник був механічний, да, який був на пружинах, і він дуже важіль, тяжко нажимався. За 8 годин роботи у швачки дуже боліла нога. Зараз він нажимається дуже легенько і просто. Також він може підніматися як педалью лапка, також електронним коленопідйомником. Що для наших швачок, які ще не привикли до електронних машин, легше перейти на електронні машини.
Коли ми нажимаємо коленоподйомником, лапка у нас медленно піднімається. Нажимаємо педалі, вона різко у нас піднімається. Коленоподйомником ми можемо підняти на ту висоту, яку нам потрібно. Тобто повна імітація механічного коленоподйомника. Ми покажемо вам двигун, який керує у нас одночасно обрізкою і підйомом лапки. Як це відбувається? У цю сторону двигун у нас працює обрізка нитки, в іншу сторону працює підйом лапки, а туди обрізка. Також має регулювання допоміжну подачі масла тут і тут, що дає менше попадання на тканину мастила. Закритий картер, як ви бачите. Маємо поплавок, заливну горловину і датчик масла, що воно там присутнє. Також маємо важелі постіпковий або закріпки. Є можливість ці важелі запрограмувати окремо для кожного важеля, що вам потрібно. Порівняння з машиною, допустим, 8000 либо 7000, да? Тут у нас є електронний довжина стібка, є електронний підйом лапки, який ми можемо виставити. Є у нас очищення стіжка, то, що там нема. Тобто вмісто закріпки ми можемо робити згущування стібка в началі або в кінці. І також ми можемо його регулювати більше або менше. Тобто можемо виставити кількість стібків самостійно, то, що нам потрібно. Також дві машини мають різне просування тканини. Якщо ми подивимося знизу, от на цей відділ, да, у нас просування тканини відрізняється 8000. Тут більш спрощене і піддається легше регулюванню. Також тут алюмінієвий поддон, на 8000 у нас пластиковий поддон, герметичне закрите масло, яке має рівень поплавку.
Також обрізка тут у нас коротша за счет двух встречных ножів. Как влияет это на работу? Два встречных ножа делают короче хвостик нитки после обрезки. 7000, 8000 і 9000 C – це оцей двигун, який керує у нас обрізкою нитки і підйомом лапки одночасно. У моделях Juki 7000 і 8000 є окремий електромагніт обрізки нитки і є окремий магніт підйому лапки, либо серводвигун. Тут керується це все одним двигуном. Все.